Пригадую, як у зимові вечори матуся зосереджено вдивлялась в п'яльці, і гасничок підморгував згори, як голку впевнено тримали пальці. Зелено-сині хрестики в рядочку тримають чітко лінію свою, і знаки, закодовані в сорочку, наповнюють гордістю душу мою. У магазинах є багато вишиванок, а мамина неперевершена одна. Мені дістався безцінний спадок. Ця вишиванка для мене дорога. Сорочку з поликами бережу, на урочисті свята одіваю і подумки в дитинство побіжу. В ній мамину любов я відчуваю. Нелегко вишивати полики, а ще складніше комір призібрати і підтичку мереживом дрібним сорочку вишивала мати.